Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Далі ми продовжуємо тему Маріуполя, зокрема, і говоримо про те, що Маріуполь сьогодні – це найзруйнованіше від обстрілів місто в Україні. Нині ж загарбники взялися рівняти із землею розстріляні та спалені ними ж будинки. Маріупольці, які, рятуючись, виїхали з міста, змушені тепер спостерігати в інтернеті, як їхні рідні домівки остаточно перетворюються на купи будівельного сміття. У міськраді кажуть, таким чином держава-терористка намагається приховати свої воєнні злочини. Мовляв, немає будинку, немає і доказів того, що російська армія обстріляла житловий масив і вбила його мешканців. Наш колега Мирослав Солонар відшукав тих маріупольців, чиї будинки через російську агресію вже втрачені назавжди. Давайте подивимося матеріал.
Кадри довоєнного Маріуполя – квітуче і мирне місто, яке ще не зазнало російської навали в лютому 2022-го. Ось в цьому будинку на третьому поверсі маріупольчанка Ольга Порохня зі своїм чоловіком прожили багато щасливих років. Зараз тут лише парадні двері та кілька стін. Фото свого зруйнованого будинку Ольга знайшла на інтернет-ресурсах окупантів. Він у списку під знос.
Донечкин будинок, його вже зрівняли, вже навіть до котловану все вивезли, а наш будинок якраз стоять два поверхи, а наш поверх вже зруйнован. Будинок не будуть не восстанавливати, його рівняють.
Жінка пригадує, як попрощалася зі своєю оселею. Ввечері 2 березня 2022-го росіяни раптово завдали найпотужнішого обстрілу по їхньому житловому масиву. Ольга із сім'єю вижили, а от сусідка – ні.
Пожежа почалася дійсно з моєго прямо стояка над моєю квартирою. І коли ми вискакували, то було чутно: «Допоможіть, допоможіть», кричала жіночка, яка жила у нас на четвертому поверсі, вона сама жила, а двері у неї якось заблокувалась. І хлопці, які збігали, а темень кромешна була, котрі збігали, вони не могли відкрити двері, ні інструмента не було, двері накалялась. Був чутний такий страшенний крик, і потім тиша, все. І ми зрозуміли, що вона вже згоріла.
Скільки людей загинуло тієї ночі у їхньому багатоквартирному будинку, Ольга не може уявити і досі. За кілька днів житловий масив виглядав ось так. Маріупольчанка Ольга Вінгольц зараз із дітьми в Ірландії. В Маріуполі в неї залишилась матір. З її слів, нині загарбники зносять у місті цілі квартали.
Якщо б мені сказали так, поїхали до Маріуполя, то я, мабуть, не впізнала би. Я, мабуть, не впізнала би своє місто, тому що дом за домом, район за районом зносяться. Але знаєте, що саме страшне? Весь цей Будівельний мусор, так, він йде з людьми.
Розвалені будинки стають фактично братськими могилами.
Але там завозиться велика кількість хлорки, вони засипають, щоб їм не пахло, розумієте? А ще що роблять? Зносять дома і заливають підвал бетоном. І на цьому місці будують будинки.
На кістках?
Так.
Знесених будинків у Маріуполі вже близько сотні. Серед них знаменитий будинок із годинником, де знаходилась майстерня всесвітньо відомого художника Віктора Арнаутова. Екскаваторами знищили і Маріупольський драмтеатр, на який у березні 22-го окупанти скинули потужну авіабомбу, вбивши при цьому сотні українців, які там ховалися. Під знос потрапила і Маріїнська жіноча гімназія, яка була першим повноцінним закладом середньої освіти в Маріуполі. Зараз у планах окупантів зрівняти із землею ще до 1000 багатоповерхівок, стверджують представники міськради. Та попри нестерпний біль від цих кадрів, розкидані по світу маріупольці вірять: перемога України і повернення додому – лише питання часу.
Мені у вісні от дуже-дуже часто сниться нова квартира. І я 100% впевнена, що я повернуся, в мене буде нове життя, новий будинок.
Мирослав Солонар, 1+1, Марафон, Єдині новини.